Селям алейкум, сайгılı dostlar, вітаємо, ви на каналі CrimeaSpeaks. У контексті криміналістики або розслідування злочинів існує формулювання «червоне око» або «червона качка». Це означає використання помилкових слідів або прийомів для відволікання уваги від реальних улік або доказів. Це може включати в собі вигадування альтернативних пояснень або мотивів, щоб збити слідчих або громадськість з пантелику.
Тобто відвернути вашу увагу. Отже, цей випуск та ті академічні роботи, які ми взяли для вивчення, покажуть нам кілька цікавих поінтів, на які варто було б звернути увагу не тільки простим пересічним, але й історикам та політологам.
Цей випуск побудований на науковій роботі Дмитра Кириченка. Він досліджує геноцидну депортацію кримськотатарського народу у контексті історико-правового аналізу, а саме розбирає правопорушення, ознаки геноциду, скоєного по відношенню до корінного народу Криму – кримських татар.
Давайте спочатку розберемося з терміном геноцид. Чому формулювання депортація не підходить в контексті кримських татар?
Геноцид – це систематичне знищення або масове насильство проти певної групи людей, яке спрямоване на повне, але часткове знищення через їхню національну, етнічну, расову або релігійну ідентичність. Такий злочин може включати в себе вбивство, фізичне чи психічне насильство, голод, депортацію, насильницьку асиміляцію та інші форми насильства.
У випадку кримських татар депортація не включає всіх аспектів того, що сталося з ними під час масових репресій під час радянської епохи. Депортація – це лише один з аспектів геноциду, про який так голосно кажуть як наші українські, так і, звичайно, російські історіографи.
Як ми можемо продовжувати використовувати російські наративи і називати геноцид кримських татар депортацією?
сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянським режимом був скоєний геноцид кримсько-татарського народу. О п'ятій ранку в сплячі будинки жінок, дітей та літніх людей увірвалися зі зброєю в руках солдати ен ка ве де. Кримським татарам дали до п'ятнадцяти хвилин на збір та кинули в скотські вагони.
Тих, хто не бажав виїжджати з Криму, вбивали на місці. Дітей, жінок, літніх людей запхнули в скотські вагони. Люди вмирали від голоду, від браку повітря, від спраги. Їх везли двадцять вісім днів. Солдати ен ка ве де навмисно давали кримським татарам рибу, щоб спрага їх вбивала в цій подорожі, а зупинки робили, щоб позбутися від трупів.
Історично титульну націю Криму звинуватили у діях, яка вона не робила. Пропаганда налаштувала людей різних сповідань та націй. Неважливо, це були мусульмані, християни чи католики. Над Кремли знущалися до розпаду режиму. Але до сьогодні ми маємо російські наративи, шовіністські настрої, які продовжують дискримінацію по відношенню до кримських татар. Все це має систематичний характер, безперервний, який досі має своє продовження.
Тому що над пропагандою сьогодні, на жаль, Дуже слабо працює наша українська держава. Якщо і працює, то дуже мало, це як крапля в морі.
Час початку депортації був обраний не просто так. Існує дуже достеменне дослідження від Institute of Occupational Medicine.
Найнезахищений для людини час – це ранок від другої до п'ятої години. Якщо в час, коли кожної людини в стані повного умиротворіння, нанести потужний стрес, то такий стрес може вбити людину в короткостроковому та довгостроковому періоді. Стрес, який нанесли солдати ен ка ве де кримсько-татарському народу, має великі наслідки для фізичного та психологічного стану кожної людини. Найближчі два роки, коли знищено було і загинуло сорок шість і три відсотка кримськотатарського народу. Це була основна ціль ен ка ве де та радянського режиму.
Стрес порушує регуляційний гіпоталамічно-гіпофізарної адренальної осі та симпатичну нервову систему, що призводить до посилення запалення, ризику серцево-судинних захворювань, порушення імунної функції та захворювань шлунково-кишкових розладів. Саме тому серед кримських татар почалася епідемія малярії та кишечно-желудочного тракту. І ці дослідження це доказують. Дослідження Twin Era Vietnam продемонструвало короткострокові та довгострокові наслідки від цих травматичних подій на психічне та фізичне здоров'я людини.
Сьогодні існує декілька гіпотез пояснення скоєння цього геноциду. Основна ідея та мета – знищення історії та спадщини цього народу, щоб стерти назавжди. Дослідження теми геноцидної депортації або просто депортація кримських татар було табу навіть для радянських вчених. Щоб надати вам можливість відчути, усвідомити та зрозуміти табу зсередини народу, приведемо вам факт. Кримським татарам не дозволялося поступати на гуманітарні науки, не дозволялося вивчати свої коріння, не дозволялося розмовляти рідною мовою і не дозволялося тримати піст під час Рамадану.
Не дозволялося називати свою рідну мову кримсько-татарська мова, називати свою національність кримський татарин. У радянські часи називати себе кримськими татарами було небезпечно не тільки на території Радянщини, але й за кордоном. Звідси ми можемо пояснити причину виникнення кримських тюрок.
Ми бачимо пробіл в знаннях оточуючих, що багато плутають термін тюрки з турками. Щоб розібратися в цій темі досконало, радимо всім історикам, політологам та державним діячам прочитати хоча б одну роботу науковця та професора Аджимурада. Він достеменно і дуже детально розібрав тему тюрків.
Істинна історія виникнення тюрок заповнить всі пробіли, і ви більше ніколи не будете повертатися до російської пропаганди.
Отож, повернемося до табу для радянських науковців. Найпершу спробу висвітлити політику репресій щодо корінного народу Криму кримських татар здійснив російський історик Некрич. У книзі «Покарані народи», яка побачила світ у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Нью-Йорку, автор не тільки відтворив механізм обмежувально-репресивних заходів радянської влади щодо кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році,
а й розкрив становище депортованого народу в умовах Поселень. Дослідницькі пошуки на рубежі тисяча дев'ятсот вісімдесятого та тисяча дев'ятсот дев'яностих років були продовжені в працях Бугая, Барана, Кубогла, Земського, Какуріна, Павлова та інших російських та українських учених.
Висока наукова вартість цих досліджень полягала в тому, що перше до наукового обігу введена значна кількість документів, які раніше були просто закриті для дослідників.
Впродовж останнього десятиліття ХХ століття значний вклад здійснили Валерій Вазгрін, Бекірова, Абдулаєва, Хакан Киримли, Гайворонський, Зєра Бекірова.
З наукових досліджень та статей можемо виділити Лейлу Сейтхалілову, Грабовського, Хрисаченка, Рорі Фініна, Озчелік та багато нових книг, наукових статів та досліджень.
Офіційно насильницьке переселення кримських татар почалося з постанови Державного комітету оборони ес ер ес ер від одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Але репресивні дії щодо кримських татар учинялися ще й раніше. Дослідники стверджують, що репресивні дії – це в абсолюті правильне наукове ствердження. Ця генеза простежується крізь усю статтю, яку ми висвітлюємо у цьому випуску.
Офіційна причина переселення була досить сумнівна. Сталін начебто боявся шпигунства з боку кримських татар і тому вирішив виселити весь народ. Хоча зазвичай його депортації мали характер прикордонних зачисток, але чомусь тільки не у випадку з кримсько-татарським народом. Тому ця версія не більше як одна з,
щоб відвернути увагу від головної причини,
які будуть розкриті далі. Також версія, що Сталіна турбували напружені відносини з Туреччиною. Він вважав, що кримські татари – це попутчики Туреччини, і тому зробив такий геноцид.
Але сучасні вчені неоднозначно оцінюють і цю причину. Громенко у своїй статті детально описав своє дослідження про причину геноцидної депортації кримсько-татарського народу. Якщо вам цікаво, в описі даного відео посилання на статтю з можливою формулюровкою цієї версії.
Україні давно пора називати все своїми іменами, не формулювати свої ствердження стосовно кримсько-татарського народу, базуючись на радянські та російські наративи. Це було не виселення і не депортація, це був геноцид. Був план знищити народ кримських татар. Найголовніше питання, яке ви повинні собі задати – за що? Яка причина такого злочинного правопорушення? За що сьогодні Україну хоче знищити Росія? Яка історична причина? І з якими російськими наративами українці сьогодні борються? Задавши ці питання самому собі, ви знайдете відповідь, чому, за що і які дійсні причини геноциду кримських татар з боку імперії, радянської влади та Російської Федерації.
до історично титульного народу Криму – кримських татар.
А в дослідженні науковці знайшли суттєве розходження між докладами ен ка ве де радянської влади з фактичною ситуацією о кількості виселених та померлих у спецпоселенні.
Процитуємо. Виселення кримських татар – це була лише підстава для того, щоб завдяки цьому знищити кримськотатарську націю. Кириченко наводять цікаві факти. Завдяки новим свідченням, документам та дослідженням, які допомогли уявити масштаби геноциду та зрозуміти його характер, нам відомо, що до місць спецпоселень прибули далеко не всі кримські татари з Криму. Важка дорога в скотських вагонах та перші роки після депортації вбила сорок шість і три відсотка кримських татар. Різка зміна клімату і сильний стрес через депортацію призвели до великої смертності, і виправити цю ситуацію радянська влада ніяк не бажала.
Також варто зауважити, що в спецпоселеннях за колючим дротом була висока смертність Киримли. Радянській владі було добре відомо про цю проблему смертності кримських татар. Це ми можемо зрозуміти, аналізуючи документи,
як спецповідомлення про випадки хвороб спецпоселенців кримських татар в Узбекистані.
Це спецповідомлення мало цілком таємний статус. У цьому повідомленні містилися відомості про те, що серед спецпереселенців кримських татар в Узбекській ер ес ер значно зросла кількість випадків захворювання малярією та шлунково-кишковими хворобами. У деяких районах ці захворювання можна назвати навіть епідемією. Отже, радянській владі було відомо про всі проблеми, з якими зіткнувся кримсько-татарський народ, але ніяких заходів зниження смертності через захворювання серед кримських татар не було вжито.
Тому випливає логічний висновок, що радянській владі було на руку те, що кримські татари помирали. А отже, справжньою метою цієї депортації можна назвати знищення кримсько-татарської нації.
Тобто цією депортацією намагалися не лише виселити кримсько-татарський народ з їхнього рідного краю, але й знищити їх культуру та традиції.
Це була спроба заборонити їм жити так, як вони звикли, і змусити їх прийняти інший спосіб життя та іншу культуру. Верховна Рада ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році визнала факт незаконної та преступної дії по відношенню до кримськотатарського народу, але ніякої компенсації від держави кримські татари ніколи не отримували.
Кримські татари не були реабілітовані на тому державному рівні, щоб дійсно кожен, хто був під пропагандою, відчув свій сором.
Потрібно зауважити про майно, яке втратили кримські татари внаслідок тотальної геноцидної депортації. До уваги всі ці витрати зафіксовані та мають рахунок. Росія має понести покарання та компенсувати все, що відняла і зробила з народом Криму.
Кириченко нагадує, що існує велика кількість невідомих для широкого загалу прикладів мужності і звитяги представників кримськотатарського народу, які боролися з ворогом у складі військових частин і з'єднань Червоної армії, партизанських загонів, підпільних організацій і груп. Тобто важливо зазначити, що через події геноцидної депортації та зневагу радянської влади до кримських татар не висвітлювався тот факт, що киримли не може Вважатися зрадниками.
Так як із п'ятсот шістдесяти тисяч кримських татар, які проживали на території ес ер ес ер, сто тридцять сім тисяч були мобілізовані до Червоної армії. п'ятдесят сім тисяч загинуло до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в боротьбі з гітлерівською навалою. Чому в українській історіографії ми не бачимо цих цифр?
Ці цифри базуються на документах, які були відкриті світу ще у книзі Некрича «Покарані народи». В статті Кириченко детально описуються умови життя киримли в місцях вислання. Сім'ї розміщали в кімнатах бараку з місцем для вогнища на долівці без грубки. Паливом кримських татар не забезпечували. Воду вони вимушені були брати в арику, що протікав через село. Жодних продуктів харчування не надавалося.
Жодних земельних ділянок не надавалося. Хто міг, той працював на колгоспних полях. У перший рік проживання на засланні більшість захворіла малярією, від чого вмирало по півсім'ї. Захворювання серед кримських татар було масовим внаслідок невлаштованості побуту і недоїдання.
Декотрі сім'ї вимерли повністю. Замість вирішення проблем
радянська влада була зайнята перейменуванням міст у Криму. Вся методика повністю скопійована з ГУЛАГу. Якщо відійти трішки від цього дослідження, то ми, як представниці кримськотатарського народу, після цих всіх фактів та свідчень від ще живих очевидців, ви, історики, науковці, дослідники, посадовці, політологи, ви будете продовжувати спиратися на дані ен ка ве де.
Стаття вказує, що киримли могли навчатися тільки в узбекських школах. Радянська влада намагалася розчинити народ Криму в узбеках. Навіть була спроба це озвучити в пресі. Але кримські татари, незважаючи на можливість попадання за грати психіатричної лікарні, розстрілу, травлі з боку влади, дала відпір цій брехні, не визнаючи себе іншим народом. Активісти вийшли на мітинг у центрі Москви. Цей вияв та ознака дуже сильної політичної нації. В усі часи кримські татари відображали мужність та непохитну волю до правосуддя та справедливість. Тому усі намагання радянської влади були марними.
Отже, дослідники в цій праці роблять висновки, що радянська влада своїми підступними діями почала свої репресивні дії щодо кримських татар ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Події, що сталися в сорок четвертому році, лише стали продовженням. Також, на думку дослідників, вочевидь, плани радянських політиків, сподівання, що депортація підштовхне народ до відмови від віри та власної ідеології, що супроводжується етнічним походженням.
Мара Козельський також дослідила, що під час Кримської війни була перша спроба звинуватити киримли у зраді, але цей план не спрацював. Вона надала у своєму дослідженні купу документів у підтвердження, що спроби були і були спроби проштовхувати цей наратив у медіа та науковому середовищі. Але, як ми побачили пізніше, цей механізм та інструмент знайти ворога серед своїх випробували у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Існують багато досліджень про травми народів, які пережили геноцид. Травми, залишені від такого стресу, не зникають на багато поколінь вперед. Багато гноблень і страждань пережили кримсько-татарські військові діячі, котрі виконували службові накази та вчинали героїчні подвиги задля перемоги радянської влади у війні. Але це все залишалося поза увагою і після закінчення війни вони не мали ніяких привілеїв, а були направлені до спецпоселень. До того ж, про них не згадувалося тогочасній пресі, їхні імена не були вписані в історію. Варто зауважити, що процес примусової геноцидної депортації прикривався як всередині країни, так і за кордоном. Радянська пропаганда наголошувала на добровільності переселення кримських татар до Середньої Азії. Після депортації сорок четвертого року комуністична партійна влада намагалася знищити усі згадки про кримських татар. У Москві чітко заявили про свою мету – створити новий Крим за російським порядком.
Усі кримські татарські міста і села отримали нові російські та грецькі назви.
Мусульманські цвинтарі та культові споруди були зруйновані або перетворені у будівлі. Загалом термін «кримські татари» було вилучено з російського радянського лексикону. Протягом сталінської доби ніхто навіть не міг визнати, що серед радянських націй існувала така нація, як кримські татари.
Як наслідок, під час радянських переписів багато хто не міг себе кримським татарином. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була скасована таємна заборона етноніму кримські татари.
Безумовно, що така політика радянської влади негативно позначилася на сприйнятті кримськотатарського народу в українському суспільстві. Міф про зрадництво та цілеспрямоване вилучення його з історичної пам'яті далися взнаки. Так, з відновленням української незалежності у дев'яносто першому році та поступовим поверненням кримських татар на історичну батьківщину у Криму спостерігалось значне соціальне напруження. Для місцевого населення, особливо для проросійських сил, вони перетворилися на небажаних чужинців. Динаміка межетнічної комунікації перші два десятиліття мала вкрай негативний характер, що нерідко спричиняло конфліктні ситуації.
Однак важливо пам'ятати той факт, що тільки завдяки активним політичним кримським татарам на референдумі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Крим війшов у склад України, бо саме Крим мав залишитися у складі Росії. Документ, який буде в описі даного відео, підтверджує цей факт. При цьому саме голосами кримських татар на референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року
відданим за незалежність України вдалося переламати ситуацію, за якою Крим міг виявитися єдиним в Україні регіоном, який дав негативну відповідь на референдумі. За підсумками референдуму в Криму п'ятдесят два відсотки висловилися за незалежність України. І саме ці два-три відсотки голосів, що визначили цей позитивний результат, були кримські татари, які взяли участь у референдумі На заклик Меджлісу. Той самий Меджліс, який сьогодні Україна чомусь досі не визнала офіційним представником на державному українському рівні кримсько-татарського народу. Україна також не визнала досі кримсько-татарський курултай.
Дуже цікаво дізнатися, чому.
Нагадуємо, що вся інформація, яку ми надаємо на нашому каналі, підтверджена академіками, докторами наук, професорами, науковцями. Всі підтвердження нашим словам ви можете легко знайти за посиланням в описі під цим відео.
Науковці цього дослідження наголошують на тому, що захист кримськотатарського народу має стати для України пріоритетним напрямком, тим паче питання порушення прав кримськотатарського народу України розглядається в Гаазі. Мета дослідження Кириченка полягає у висвітленні проблем геноцидної депортації у контексті історико-правового аналізу.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте це відео обов'язково.